Дітки, добрий день! На вулиці весна. Вже стало тепліше. Я хочу з вами розглянути гілочку вишні, як цвіте у нас вишня. Давайте з вами розглянемо. Бачите, яка вона квітуча. Так. А от в Японії теж ростуть дерева. І я вам пропоную розглянути гілочку сакури. Вони схожі між собою, тільки відрізняються кольором. Сакура у нас рожева, а наша вишня біла. І я вам сьогодні пропоную намалювати гілочку сакури. Давайте розглянемо. Ось таку гілочку сакури. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, стаканчик з водичкою і пляшка. Будемо малювати спочатку гілочку. Беремо фарбу і кінчиком пензлика будемо малювати гілочку. Тоненьку малюємо гілочку. Так, малюємо гілочки. Дітки, а тепер саме цікаве. За допомогою пляшки ми будемо малювати квіточки. Беремо пляшку, тарілочку з фарбою і ось так притискаємо, набираємо фарбу. У пляшки форма квіточки, як у сакури, і притискаємо. Відриваємо, знов притискаємо і робимо ось такі квіточки. Погляньте, сакура розцвіла. Прямо у нас. Мені дуже подобається, а вам?
Так. Дітки, ось така гарна гілочка сакури у нас вийшла. Я чекаю на фото ваших робіт. Сподіваюсь, вам все сподобалось. До побачення, до зустрічі!